Привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам розповім про наше життя в селі. Ми переїхали з міста в село, і 2 роки тому ми придбали будинок. Тому сьогодні буде історія про наше подвір'я. Почнемо ми з самого початку, тобто від фірточки. Ми змінили тут забор, але фотографії до мене. І так, ось так воно все виглядає. Двір, на жаль, дуже вузький. Це по типу сарай-гараж, ну він ще поки стоїть, тому що сусіди не спилюють вербу, яка лежить на нашому гаражі. Ми не можемо її спиляти, що вона на їхній території, а вони принципово її не спилюють. Ну, це все до пори до часу. Тут у нас всякі дрібнички лежать. Ми покрасили стіни і застеклили вікно. Це все робив чоловік, тому я йому трішки допомагала. Покрасили старий забор, і що він нас влаштовує. І, звичайно, завезли сюди землю, тому що тут був дуже низький рівень. І посіяли трохи травичку, ну так як дощів немає, там маємо, що маємо. Ну нічого. Далі у нас була літня кухня. Ми зняли з неї кришу, я її хотіла спочатку валяти, а зараз я просто думаю, що з нею робити. Тому поки її не чіпаю, але я думаю, що буде її реставрація, буде в мене невеличка літня кухня, бо літом в хаті готувати їжу – це, звичайно, пекло. А ось тут я хочу зробити накриття для своєї машини. Коли ми сюди заїхали, у нас не було ні ванни, ні води. Тут був колодязь, тому трішки ми доробляли. Стіни були тут голубі, я їх також, ну воно трішки ще видно.
Воно пообсипалося за 2 роки. Ну, в цьому році в мене план робити ремонт в будинку, тому поки на вулиці, ну, це моя любима клумбочка. <laughs> І мої прекрасні квіти. Дивіться, яка вона гарненька. Звичайно, їх треба поливати кожного дня, але нічого, то не страшне. Так, ідемо далі. Вікна ми тут також поміняли. 3 вікна, тому що тут були, знаєте, по типу такі, як ото на гаражі, по типу таких тут вікна були. Вирішили їх замінити. Так що ось так. Оцієї штучки тут не було. Тут стояли просто стовпчики ото такі желізні, по типу під забор, але поки ми не вирішили, чи будемо тут ставити забор чи ні, я хочу, щоб двір був великий. Чоловік <laughs> говорить, що потрібно ставити, ну, в зв'язку з нинішніми ситуаціями я поки живу без чоловіка, тому що він військовий. І буду показувати вам все жіночими руками. Тут також моя клумбочка. Багато квітів в мене в цьому році померзло, хоча зими толком і не було. Ось такі прекрасні квіти. Дивіться, яка краса. Так що ось так. Тут буде відео на цьому каналі, як ми будемо переробляти з донькою оці дві загороди. Далі. Це був її типу будинок, але він, вітер його дощ. Ми його будемо демонтувати з Нікою. Ніка — це моя донечка. Тут у нас був курник, але це поки був чоловік вдома. Так як чоловіка зараз немає, а я працювала, тому мені не було коли цим всім займатися. І ми вивели всіх курей, качок, кролів і все інше. Провели воду. Вода також у нас є в хаті. Тут ще одна в мене клумбочка і сітка. Сітка це іде як забор між сусідами, але я хочу тут щось робити, тому що мені не дуже приємно це все споглядати. Так як працювала я без вихідних, чоловіка також вдома не було, тому трішки воно все підзапустилося. Це зимова яблунька. Тут у нас погреб. Коли ми заїхали, оцієї всієї споруди не було. Це, знаєте, була така перша необхідність, тому що води в хаті не було, тому зробили літній душ ось тут і туалет. Зараз літній душ слугує як склад, але я хочу на наступний рік тут усе переробити і щоб у нас був літній душ. Там у нас погреб, його також я буду змінювати весною, тому що потрібно його трішки підлампічити, скажімо так. Ось так.
Тому це наш дровничок. І там у нас город. Город іде у нас приблизно 15 соток. Ми посадили сад, засіяли люцеркою, але так як нема хазяйства, будемо це все виводити. Буду я це все виводити, і в мене буде невеличкий город, а той великий город я віддам, тому що, я ж говорю, нас зараз двоє вдома, і воно нам просто зараз не потрібне. Насчет хазяйства я не знаю, це наш топік. Ще є не... Так, у нас дві собаки. І Єва Йорік, який живе з нами вдома, наша донечка маленька. Так що будемо знайомитись. В кінці вам скажу, що мене звати Вікторія. Чесно, я дуже переживаю, <laughs> тому що Інстаграм Інстаграмом, а Ютуб це для мене вже, знаєте, такий наступний рівень. Я думаю, буде дуже багато цікавого, тому підписуйтесь і підтримуйте мене.